Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 22-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 23 грудня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 352 390 особин за добу 1040 і поранено 1 057 170 песиголовців за добу 3120, танків 5854 одиниці за добу 17, бойових броньованих машин 10 871 одиниця за добу 28, артилерійських систем 8286 одиниць за добу 36, реактивних систем залпового вогню 932 одиниці, засобів протиповітряної оборони 611 одиниць, літаків 327 одиниць за добу 3, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6384 одиниці за добу 19, крилатих ракет 1613 одиниць, кораблів катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 10 995 одиниць за добу 51, спеціальної техніки 1223 одиниці за добу 6. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!